Щодня у будівлі ОДА приймається купа дуже важливих для області рішень. Але чи можна потрапити на всі засідання, якщо вони за закритими дверима? Але деякі засідання все ж таки є відкритими. І чи можна туди потрапити так легко? Зараз дізнаємось. Все, ти позу нажимаєш, ні? Добрий день. А чи можна потрапити на засідання Сергія Сергієнка?
Добрий день.
Зараз яке відбувається?
Можна, а ви хто будете?
Журналіст.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Посвідчення зараз покажу. Зараз, хвилинку.
Що у вас відбувається?
Нарада з Сергієм Сергієнком.
Так, нарада, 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 нарада. Сейчас я уточню.
Угу, добре, чекаю.
Алло, добрий день. Так, нарада повинна бути у Сергія. Да, журналіст. Ага. Добре, дякую. Будь ласка. Так, будь ласка.
Так, дякую, дякую.
Добрий день. Так, будь ласка. На другий поверх.
Поки ми з'ясовували, хто ми такі і куди ми йдемо, нарада вже почалася. Але заходити туди якось нечемно, тому що вона вже почалася. Тому зараз ми зайдемо на канал ОДА в Ютубі і подивимося пряму трансляцію. Невдала спроба з'єднання. Повторити. Знову невдала спроба з'єднання. Як бачимо, на телефоні невдала спроба з'єднання. А все чому? Тому що в ОДА немає навіть Wi-Fi. То чи може журналіст за таких умов якісно передавати інформацію?